Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Наступного разу вже у Київському райсуді Полтавський апеляційний суд передав розгляд справи очільника Полтави Олександра Мамая. Зранку на Ворсклі розчистили ополонку, щоб на Водохрещі охочі могли скупатися в освяченій воді. Незважаючи на те, що експозиція художнього музею імені Ярошенка закрита, відвідувачів у день музейного селфі вистачає. Справа очільника Полтавської міської тергромади Олександра Мамая втретє у Полтавському апеляційному суді. Сьогодні знову розглядалося подання голови Октябрського райсуду про передачу клопотань слідчого та прокурора щодо справи для розгляду в інший суд. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Полтавський апеляційний суд передав розгляд справи очільника Полтавської міської тергромади Олександра Мамая до Київського районного суду. Таке рішення 18 січня ухвалила виконуюча обов'язки голови Полтавського апеляційного суду Лариса Хіль. Клопотання про обрання запобіжного заходу для полтавського мера, якого підозрюють у розголошенні інформації щодо розміщення підрозділів ЗСУ, не змогли розглянути в Октябрському районному суді через самовідводи слідчих суддів.
Коли із семи слідчих суддів шість взяли самовідвід, сьомий слідчий суддя перебуває нині на лікарняному і невідомо, коли він вийде з нього. Тобто неможливо визначити слідчого суддю, який розгляне вказане клопотання. Я вважаю за необхідне задовольнити вказане клопотання і передати вказане клопотання слідчого відділу СБУ Полтавської області на розгляд іншого суду в межах юрисдикції Полтавського апеляційного суду.
Адвокат Олександра Мамая В'ячеслав Делія під час судового засідання наполіг на поверненні розгляду справи до Октябрського райсуду міста.
Не всі наразі можливості вичерпані для забезпечення авторозподілу на всіх слідчих суддів, і враховуючи те, що на сьогоднішній день ще введено три судді у склад Октябрського районного суду, то, на нашу думку, є можливість віднайти суддю, який зможе розглядати дані клопотання.
Також виконуюча обов'язки голови Полтавського апеляційного суду Лариса Хіль сьогодні ухвалила рішення по клопотанню слідчого та прокурора про відсторонення від посади голови Полтавської міської тергромади Олександра Мамая.
Задовільнити подання голови Октябрського районного суду міста Полтави від 17 січня 2023 року та передати клопотання старшого слідчого В особливо важливих справах слідчого відділу УСБ України в Полтавській області капітана юстиції Горбовського Вадима Юрійовича про відсторонення від посади Мамая Олександра Федоровича, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, на розгляд до Київського районного суду міста Полтави.
Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту її проголошення і оскарженню не підлягає. Нагадаємо, 29 грудня Олександру Мамаю правоохоронці вручили підозру у розголошенні даних про розташування підрозділів ЗСУ. Прокуратура просить взяти міського голову під варту і відсторонити від посади на 2 місяці. Наразі Олександр Мамай не має запобіжного заходу.
Сьогодні у Полтаві попрощалися іще з двома бійцями, які загинули, захищаючи нашу Україну. В останню путь проводжали полтавці Віктора Конюшенка та Сергія Почепа. На панахиду за полеглими воїнами прийшли рідні, близькі, друзі та колеги.
У Полтаві попрощалися із двома героями, які полягли на цій війні. У Свято-Успенському кафедральному соборі відспівували 47-річного полтавця капітана Віктора Конюшенка. Його по мобілізації призвали 12 квітня минулого року. Служив захисник у 60-й окремій механізованій бригаді на посаді командира танкового взводу. 11 січня воїн загинув під час бойового зіткнення з противником біля села Кліщіївка Донецької області. В останню путь його проводжали рідні, друзі, його колеги і колеги дружини. Вона працює вчителькою української мови у місцевій гімназії.
Вчителька ця завжди була така жизнерадісна, і все. Він казала: не переживайте, ми переможемо, наша Україна переможе. Давайте тільки думати про хороше, про хороше. І ці хороші почуття будуть передаватися нашим воїнам, які обов'язково переможуть в нашій цій війні. Слава герою нашому Конюшенку Віктору Володимировичу.
Відспівували сьогодні й 50-річного полтавця солдата Почепа Сергія. Його призвали на військову службу у перші дні повномасштабного вторгнення 27 лютого минулого року. Воював захисник на посаді стрільця стрілецької роти. Гідно виконуючи свій обов'язок, загинув 9 січня внаслідок ворожого артилерійського обстрілу біля міста Красногорівка, що на Донеччині.
Сергій мені запам'ятався дуже гарною людиною, відзивчивою, завжди приходив на допомогу. З колегами також він знаходив спільну мову. Ніколи він не чула від нього нічого поганого. Тільки все хороше. Дуже співчуваємо рідним, близьким, світла пам'ять загиблому герою України.
Герої не вмирають.
Герої живуть вічно.
Вони пішли в пекло для того, щоб не пустити диявола і зло на нашу українську землю. Вони пішли у пекло, пішли на війну для того, щоб захистити своїх рідних і близьких, захистити нас з вами, захистити наших дітей. Вони зробили все для того, щоб ми жили спокійно, мирно у мирній країні.
Поховали полеглих захисників на Затуринському кладовищі.
Продовжуємо випуск. Надзвичайники та працівники рятувально-водолазної служби сьогодні зранку розчистили ділянку на Ворсклі, щоб завтра на Водохрещі усі охочі могли зануритися в освячену воду. Правила поведінки на зимових водоймах на свята чи у будні залишаються незмінними, нагадали вони. Де саме можна буде зануритися 19 січня, як це зробити безпечно та яка товщина криги на Ворсклі зараз, про це розкаже наша Ольга Козіна.
Якщо занурюватися на Водохреще, то тільки в спеціально відведеному місці, а воно цьогоріч у Полтаві лише одне – на першому міському пляжі. Напередодні свята водолази та рятувальники ДСНС розчищають цю ділянку річки.
Сьогодні ми проводимо підготовку до завтрашнього свята Водохреща і по мірі обставин будемо забезпечувати безпеку людей. Якщо вони будуть виходити на лід там, де не треба, будемо слідкувати та не допускати нещасних випадків.
У посиленому режимі тут чергуватимуть 6 ДСНСників та 3 водолази.
У зв'язку з комендантською годиною ми працювати будемо 6 години ранку, 6 години будуть вже чергувати рятівники. І будемо до 20 години безпосередньо будемо чергувати постійно тут.
Поради для охочих зануритися завжди незмінні.
Саме головне, як завжди, ні в якому разі не вживати спиртні напої, не занурюватись, заходити в воду повинно повільно, ні в якому разі, я ж кажу, не пірнати одразу, тому що це стрес для організму. Ну, взагалі повинно бути підготовленими. Я розумію, що вода в цей день освячена і в кранах, тому більшість, якщо ви не впевнені або маєте якісь вади по здоров'ю, то краще це зробити вдома.
Рятувальники закликають відчайдух не випробовувати кригу на міцність. Застерігають, зараз лід тонкий і нерівномірний. Через стрімке його танення ризик провалитися зріс у рази.
Прикрий випадок стався в сусідній області. Буквально вчора четверо дітей одразу провалилися під кригу. Двоє одразу врятував перехожий, допоміг, а, на жаль, двоє дітей загинуло.
Небезпека заключається в тому, що нинішня ситуація на річці Ворскла, температура підвищилася, лід розтає несиметрично знизу вверху, і тим більше додавали воду, скидали на місцевий ГЕС, і з'явилися деякі прошарки льоду. Тому візуально лід може бути і твердий, і все, але не та надійність його буде, яка очікується.
Лише за цей осінньо-зимовий період на водоймах Полтавщини сталося 13 нещасних випадків. В результаті загинуло 11 людей. Серед них одна дитина, говорить Андрій Ярощук.
Можна виходити на лід, якщо товщина льоду від 7 см і товще. Це для одиночного пересування на льоду. Відповідно, якщо це група людей, то це від 12 см і більше. Відповідно, льод повинен бути блакитного або зеленкуватого кольору, він вважається самим безпечним. Сірий лід, він крихкий, може провалюватися. Слід уникати місць із течією, батькам не дозволяти дітям самим виходити на лід, адже це дуже небезпечно.
На Водохреща 19 січня відбудуться богослужіння та освячення води у 219 культових спорудах, повідомив начальник управління превентивної діяльності поліції Полтавщини Роман Ніколаєнко на сайті Національної поліції області. Заплановане також масове купання вірян у понад 30 місцях, що розташовані на водоймах в населених пунктах області. У всіх місцях, де організовуватимуть заходи, охороняти спокій громадян будуть поліцейські та нацгвардійці. Крім того, наближені наряди груп реагування патрульної поліції забезпечуватимуть належний правопорядок на дорогах і вулицях області, а також надаватимуть максимальну допомогу тим, хто цього потребуватиме. Загалом до охорони публічного порядку та безпеки залучать близько 400 правоохоронців. А 17 січня правоохоронці рибного патруля затримали громадянина із трьома сітками. У них знаходилося понад 200 рибин – карася, ляща та плітки, повідомляє у соцмережі Полтавський рибоохоронний патруль. Сталося це в акваторії Сулинської затоки Кременчуцького водосховища поблизу села Бугаївка на мисі Світайлове. Підозрюваний має сплатити 332 тисячі гривень збитків. Правоохоронці закликають громадян бути відповідальними та дотримуватися вимог чинного природоохоронного законодавства. Сьогодні Міжнародний день селфі у музеях. Ця акція відбувається щороку по всьому світі у середині січня, вкотре до неї долучаються і у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка. Чи викликає флешмоб інтерес у полтавців та як проходив цьогоріч в умовах війни, дізнавалася наша Анна Литовченко.
День музейного селфі без музейних експонатів. Саме так цьогоріч проходить акція, покликана привернути увагу людей до закладів культури. Виставкові зали у художньому музеї працюють, а от експозиція наразі закрита для відвідувачів. І такий вигляд мають усі музеї по всій країні з початку повномасштабного вторгнення.
Художній музей імені Миколи Ярошенка – один з перших у Полтаві, який вирішив приєднатися до Міжнародного дня музейного селфі, говорить його директор Ольга Курчакова. Додає, в умовах війни цінність таких акцій зростає.
Призначення будь-якого музею – це зберегти культурне надбання, надбання держави. Що ви ж бачите, що нищать перш за все рашисти? Вони нищать нашу культуру. І тому ми вважаємо, що працювати повноцінно ми повинні.
Та відвідувачів ніщо не зупиняє. Кажуть, приходять насолодитися мистецтвом попри все. І з задоволенням селфляться. Багато хто робить це вперше.
Я цікавлюся мистецтвом. Про акцію цю дізналася тільки оце вперше і вирішила прийняти участь також.
Я дізналася вперше також, але чула дуже багато. І мені це подобається дуже атмосфера, і в мене професія з цим буде зв'язана.
Тільки цього року прочитала, долучилася, вже сфотографувалася.
Перлиною музейної колекції художнього музею імені Ярошенка, яка наразі закрита для відвідувачів, Ольга Курчакова називає так званий парагон покоління волхвів. Це мініатюрний твір живопису, виконаний на мармурі невідомим італійським художником, якому вже понад 500 років.
Чорна мармурова дощечка, розписана темперними фарбами. Така техніка була народжена в Італії, недалеко від Верони, де, власне, були копальні чорного мармуру, і проіснувала дуже короткий період часу, від 1580 до 1630 року, і їх у світі практично не збереглося.
А поки відвідувачі чекають на повернення експозицій на свої місця, фотографуються у день музейного селфі. Усі, хто це зробив, мають виставити фото на своїй сторінці у соцмережі і обов'язково послатися на музей. За це є шанс отримати подарунок, відкрила секрет Ольга Курчакова.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.